Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя нерівнозначних доріг, коли головна дорога змінює напрямок на перехресті. Спершу визначаємо напрямок головної дороги. В нашому випадку головна дорога проходить знизу ліворуч. На головній дорозі знаходяться синій автомобіль і оранжевий трамвай, які рухаються прямо. Оскільки трамвай має перевагу над нерейковим транспортним засобом, він першим залишає перехрестя, а за ним рухається синій автомобіль. Коли транспортні засоби звільнили головну дорогу, звертаємо увагу на транспортні засоби, які знаходяться на другорядній дорозі. Першим рухається трамвай, оскільки він має перевагу на другорядній дорозі над нерейковими транспортними засобами. Одночасно з ним рухається червоний автомобіль, оскільки він не заважає трамваю і не має перешкоди праворуч на другорядній дорозі. Жовтий автомобіль рухається останнім, оскільки повинен дати дорогу як трамваю, так і червоному автомобілю. В тому випадку, якщо б жовтий автомобіль в нашій ситуації повертав би праворуч, тоді і трамвай, і обоє автомобілів рухалися б одночасно. Тепер розглянемо таку ж дорожню ситуацію, але з іншим напрямком головної дороги. Нехай тепер головна дорога проходить зліва і вгору. На головній дорозі знаходяться обидва трамваї і червоний автомобіль. Оскільки трамваї мають перевагу над нерейковими транспортними засобами, вони їдуть першими, керуючись правилом перешкоди праворуч між собою. В нашому випадку оранжевий трамвай знаходиться з правої сторони по відношенню до коричневого трамваю, тому він має перевагу. Після оранжевого трамваю одночасно з коричневим трамваєм рухається червоний автомобіль, оскільки він не заважає цьому трамваю і не має перешкоди праворуч на головній дорозі. Четвертим рухається жовтий автомобіль, тому що у нього немає перешкоди праворуч на другорядній дорозі, і останнім залишає перехрестя синій автомобіль, який пропускає жовтий автомобіль, оскільки він для нього є перешкодою праворуч. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!